Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми.
Я сповіщаю вас зі скорботою, що головний сержант інженерно-саперного взводу, інженерно-саперної роти військової частини А-4761, військовослужбовець військової служби, призваний за мобілізацію, сержант Музичка Олександр Михайлович, 6 січня 1981 року народження, вірний військовій присязі, загинув 20.05.2025 року внаслідок влучення ворожого дрону. Смерть пов'язана з захистом батьківщини. Будь ласка.
Шановні жителі села Степове, знову пекучий біль, гіркий смуток чорним крилом торкнувся нашої громади. Страшна війна без жалю забрала життя ще одного нашого односельця, Музичка Олександра Михайловича, який народився і виріс в нашому селі, закінчив степову школу, навчався в СПТУ-13 за фахом полу. Олександр був добрим, щирим, чуйним, порядним, життєрадісним, любив життя, свою сім'ю, родину, батьків, сестру. Низько схиляємо голови у глибокій скорботі. Нехай добрий, світлий спомин про Музичка Олександра Михайловича стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в нашій пам'яті. Герої не вмирають, вони продовжують жити в наших серцях та нашій пам'яті, а їхні імена навіки вкарбовуються в історії України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Чин поховання мужнього воїна, сержанта інженерно-саперної роти Олександра Музичка оголошується відкритим.
5 місяців. 5 місяців надії, віри, очікування. Але, на жаль, на жаль, в країні йде війна. Жорстока війна, нещадна війна, яка приносить нашим родинам, нашим українцям велике горе, руйнування і саме страшна смерть наших рідних і близьких. Сьогодні нас об'єднало велике горе для двох громад: для сусідньої Лиманської і для Степанівської. Адже ми згуртувалися для того, щоб віддати шану нашому герою Олександру Музичку. Він був великий трудівник. Він не боявся ніякої роботи, тому що він був мрійником. Він завжди хотів жити краще, ніж живе. Він хотів бачити свою родину, своїх дітей щасливими. І все робив для цього. Вічна пам'ять йому. І ми знаємо, доки ми з вами пам'ятаємо, доти людина живе. Ми повинні бути сильними, ми повинні бути згуртованими, тому що ми сьогодні той тил і підтримка наших хлопців і дівчат, які на передовій. І прошу вас, тримаємося разом, підтримуємо, допомагаємо. Тоді й перемога буде набагато швидше, яку ми так з вами чекаємо. Царство Небесне Олександру Михайловичу, родині найщиріші співчуття. Тримайтеся разом, тому що він сьогодні янгол-охоронець нашої громади, нашої країни і ваш.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Слава Україні!
Героям слава!